Давайте десь прятатись і йти ловити собак.
Кабанчик.
На шарфіку сидів, в'язаному. Тут багато дуже котів. Марина, сліпий кіт, дай переноску. Паносіка випіхує. Цьомку, цьомку хоче.
Ще не поїду, да?
Моя киця. Чого, моє сонечко? Тебе тут покинули. Ти голодний. Мій хороший. Ми йдемо туди, де є багато їжі. Угу. І йдемо. Ходи, ходи. Ти сюди більше не повернешся.
Не знаю, мальчик він і нас не підпускає до себе. Це брат і сестра.
Ходи, ходи, ходи. Привіт! Сонечко! Привіт, привіт! Як твої справи? Принцеса! Мені здається, що жужить дрончик. Я чую собаку! Ходи, ходи, ходи! Привіт, сонечко, тобі тут страшно. Так що, може домовимося? Кс-кс. Ось це. І це на фоні всього цього, це про життя навколо смерті. Дуже красивий сонечко.
Дуже муркотун.
Назад піднімай. Привіт, сонечко! Тайсон! А дивись, у мене є.
Я ти її получила.
Кицечка. Поранена, все загноєна, стара травма. Дивись, фуфла не пропоную. Пропоную дуже добрий паштет. А ще пропоную тобі виїхати звідси. Куп'янськ. Привіт, сонечко. Тобі не можна тут залишатись.
Ломом нужен.
Діти.
А ну, пойдем.
А можна якось голосніше?
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама.